Дорогі друзі, позаду мене знак «В'їзд заборонений». Ви його не бачите? Ні? А він там є. Давайте подивимося. Ось там знак. І таких знаків по місту дуже велика кількість, яких ми не бачимо чи їх взагалі немає. Так хто ж повинен відповідати за дорожні знаки? Це патрульна поліція та управління Ж К Х. Також за цим слідкує інспекція з благоустрія. На жаль, в нашому місті є велика проблема з дорожніми знаками. До речі, я знаходжусь біля іще одного дорожнього знака, біля дитячої лікарні, де також є проблема з дорожнім знаком. Готую лист до управління Ж К Х зі списками автомобільних знаків, які знаходяться в незадовільному стані або в аварійному стані. Якщо ви знаєте такі адреси, пишіть у коментарях до мене, обов'язково врахую. Безпека – це важливо.